Пізно ввечері двадцять восьмого серпня спортсмени-інваліди запалили паралімпійський вогонь у Стоук-Мандевілі на півдні Англії, сигналізуючи двадцятичотиригодинний відлік часу до офіційного початку ігор цього року. Самі ж Паралімпійські ігри відкрилися в Лондоні двадцять дев'ятого серпня з феєрверком і святковою церемонією на тему освіти і прагнення до знань. Близько чотирьох тисяч двохсот учасників зі ста шістдесяти чотирьох країн беруть участь у цих іграх. Україну представлять сто п'ятдесят п'ять спортсменів, які боротимуться за першість у дванадцяти з двадцяти паралімпійських видів спорту.
Эмоции очень яркие, конечно, радостные. Ну, в общем, самое все, все такое феерическое.
Наталя Прологаєва здобула золото на лондонських Паралімпійських іграх у плаванні серед жінок на п'ятдесят метрів вільним стилем. Про свої емоції після перемоги українська спортсменка розповідає Радіо Свобода.
Конечно. Хотите попробовать? Можете.
Если я плыву пятьдесят метров баттерфляй, я как плыву здоровой, так и я плыву пятьдесят метров баттерфляй. У меня нету ни короче дистанции, ни длиннее.
Про життя без спорту Радіо Свобода розповіла сорокадворічна плавчиня, паралімпійська чемпіонка Олена Акопян. Її часто називають «срібною леді», адже срібних медалей серед нагород спортсменки найбільше. Втім, у скарбниці плавчині є й одне паралімпійське золото. Про інші досягнення, плани на майбутнє, а також про те, як людям із особливими потребами живеться сьогодні в Україні, в ексклюзивному інтерв'ю Радіо Свобода.
Сейчас я получаю как чемпион Паралимпийских игр себе зарплату, ну, стипендию вот эту пожизненную, на что я могу практически нормально жить. Но, по крайней мере, если бы я не заработала эту стипендию, было бы хуже намного. Ни о чем не жалею, проплыла свое, я получила удовольствие от того, что я тренировалась, от того, что я соревновалась. И сейчас я занимаюсь воспитанием двух малышей. Думаю, что сейчас я могу просто сделать больше для детей и как в плане организации своих коллег.
У Києві відкрилася щорічна книжкова виставка-ярмарок до Дня знань. Свою продукцію тут представляють українські й закордонні видавці. Відвідувачам заходу пропонують презентації нових книжкових видань та автограф-сесії письменників.
Подобається принцеса, Білосніжка, Попелюшка, Голуба королева.
Зокрема, моя нова книга, яка ось тільки тиждень тому, як побачила світ, це книга «Тихе лихо». Книга про корупцію дітям, яка нас відкидає назад в розвитку.
А родзинкою виставки є найбільша українська абетка, яка ввійшла до Книги рекордів України.
Це абетка у кубиках, розмір тисяча на тисячу на тисячу сантиметрів.
Понеділок немає, тільки вівторок зранку і в, і в четвер зранку. А всі ті дні.
Мешканці Борислава, що на Львівщині, просять уряд визнати їхнє місто зоною екологічного лиха. Люди кажуть, що живуть немов на вулкані через викиди газу, забруднене повітря і неякісну воду.
Зовсім нема води, я від п'ятої години пильную води.
Якби мали цілу машину, то його б цілу продав. В цілому Бориславі просили би.
От кран. Нічого немає, <laughs> водичка не, не тече. Рано чуть-чуть пішла. От п'ятій години встаю і от мушу пильнувати, аби набрати якусь баньки води. Подивіться на, на споді, як перевариш всередині, що там осадку.
Шевченківський там взагалі завал. Голосєєва п'ятдесят на п'ятдесят, там деяких є, деяких немає. Тобто ми зараз можемо легко порахувати, скільки
Провівши моніторинг використання офіційних щитів для агітації, учасники громадської кампанії «Євро-патруль» дійшли висновку, що кандидати здебільшого взагалі не використовують офіційно дозволені місця для розміщення політичної реклами.
таких щитів всього шістдесят. Тобто шістдесят помножити виходить сто двадцять квадратних метрів на сто сорок тисяч виборців. Ось він. Насправді ось цей борт, він у нас є. Справжній європейський стандарт. Його площа також два квадратних метри. Ну, принаймні Європатруль його помітив. А як виборці, ми вже не знаємо. Офіційно тут мають політики вішати свою передвиборчу агітацію.
Ні, це комусь зря, це хтось зря.
А вона давно тут стоїть у вас?
Давно стоїть, цеплять кому хто не лінь.
А хто за ним доглядає, що він тут?
ЖЕК.
Близько п'ятисот прихильників Юлії Тимошенко пікетували Вищий спеціалізований суд із розгляду цивільних і кримінальних справ. Окрім того, виправдання Тимошенко вимагали й народні депутати, зокрема Ксенія Ляпіна, Андрій Павловський, Андрій Шевченко.
Студенти, які зараз ще не, у яких не почалося навчання, там, у яких позабирали стипендію, пенсіонери, у яких маленька пенсія, так, вони теж можуть прийти підтримати.
Та суд відхилив касаційну скаргу і залишив чинним вирок колишньому прем'єрові в газовій справі.
Я тут активіст, я на громадських засадах. Я абсолютно підтримую добровільно.
Здрасте, друзья. Так, вот это великий Леня Мартынюк. Вы запомните это лицо.
Російські опозиціонери Борис Нємцов і Леонід Мартинюк представили двадцять восьмого серпня черговий звіт, присвячений президентові Росії Володимирові Путіну. «Життя раба на галерах» – така його назва. Такими словами сам Путін колись характеризував життя президента Росії.
Кого нет? Возьмите.
Яке насправді це життя, читайте і дивіться на сайті радіо свобода крапка орг.
Кого еще нет? Ладно. Жизнь раба на галерах. Он уже у вас у всех есть, я так понимаю, да? Дворцы, яхты, автомобили, самолеты и другие аксессуары.